А скільки зараз в Києві історичних ліхтарів, автентичних, які мають художню цінність, є уявлення?
Ну, колись ми підраховували взагалі кількість історичних ліхтарів, їх було близько тисячі, але це було до того, як в Голосіївському проспекті замінили ліхтарі. Але їх замінювали, намагаючись відтворити оригінальний малюнок, що дійсно відбувалося в Києві вперше, тому що до цього, якщо їх е, оновлювали, то ставили щось взагалі е, чуже середовище і абсолютно не пов'язане з історичним виглядом ліхтарів. А серед них є досить багато таких типових ліхтарів, насправді, е, але є багато цінних е, екземплярів, які є штучними. Тобто ті, що в Маріїнському парку, такий тип ліхтарів, він досить е, небагато представлений. Вони є біля метро «Університет», біля Палацу культури «Росток», біля історичного музею, на, на Хрещатику біля будинку двадцять п'ять. Вони є в Маріїнському парку, колись вони були на Майдані, колись вони були на Контрактовій площі, і все. Тобто цей тип ліхтарів, він е, досить е, такий е, мало представлений, але вони є одним із найцікавіших з точки зору дизайну, з точки зору їх е, художніх цінностей, е, і вони стоять в ключових місцях. Е, до речі, ще два ліхтаря такого типу стоять на Бессарабці, я просто не знаю, чи Василь вже про них розповідав, вони зараз в найбільш аварійному стані, і їх в першу чергу потрібно зараз а, зберігати від руйнування.
Пане Семене, а у нас тут запитання є на Вайбері від слухачів. На вашу думку, історичні саме ліхтарі в столиці конкретно, вони обов'язково, бо ми спочатку говорили про тепле, холодне світло, вони обов'язково мають бути з теплим світлом. Це, ну, так, необхідна умова, щоб затишним бути.
Тепле, холодне світло – це одна з нещодавних тем, які з'явились, тому що е, тут е, є в нас певні дослідження, що холодне світло, воно е, краще концентрує увагу і його краще ставити на якихось магістралях швидкісних, а тепле світло, воно дає певний затишок, воно краще підходить до паркових зон, до невеликих вулиць і таке інше. Але окрім цього, я думаю, тут Василь краще мене розповість, є проблеми, пов'язані з якістю, не тільки температурою, а з якістю виготовлення а, самих елементів і з їх а, потужністю, тому що в нас є певний елемент освітлення, який зараз з'являється через а, зміну освітлення з теплого на холодне. Тобто не тільки з теплого на холодне, а ми ще отримуємо не тільки холодне, але й і занадто потужне освітлення, яке сліпить і перехожих, і водіїв вночі.
Це про те, що ви казали.
Пане Семене, я знаю, що ви розробляєте окрему мапу історичних ліхтарів столиці. А, ну, і зрозуміло, що вам треба виїхати на місце спочатку, щоб оцінити ситуацію. Часто таке буває, що коли ви приїжджаєте, там, наприклад, заявлено, що тут має бути ліхтар такий-то чи такий, а його насправді вже немає.
Справа в тому, що не те, що створює, вона вже створена, вона була створена ще дуже давно, і вона створена головним чином за панорамами, тобто у нас є Google панорами, на яких все зафіксовано. Але справа в тому, що вже є місця, де, де на панорамах є історичні ліхтарі, а в реальності їх немає. Наприклад, на вулиці Алматинській. Вони там були ще в сімнадцятому році, а ось там їх вже немає, тому що там усюди, де відбувається ремонт, знищуються аутентичні елементи декору. Усюди, абсолютно.
Дякую, пане Семене, що взяли участь у розмові. Нагадую, на зв'язку з нами був дослідник історії архітектури Києва Семен Широчин. І ми продовжуємо розмову.